Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на квітень 2023 року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. Перше, що хочу відзначити, що планета Меркурій 3 квітня змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас шостий сектор. За що взагалі відповідає шостий сектор? Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за нашу рутину, за наш спосіб життя. І для вас це може бути, наприклад, зміни у вашій роботі, зміни у вашому способі життя, у вашій рутині. Наприклад, ви їздили на роботу, там 2 години добирались, а зараз будете працювати онлайн. Або навпаки, працювали онлайн, тепер будете їздити на роботу і зміниться ваша рутина і ваше повсякденне життя. Ще хочу сказати, що у вас в шостому секторі вже довго знаходиться планета Уран. Теж Уран знаходиться в Тільці, і цю тему роботи і рутини, і способу життя Уран якби підсилює. І ще там буде весь місяць Меркурій знаходитись, а починаючи з 21 квітня по 15 травня Меркурій буде ретроградним. А період ретроградного Меркурія, що це означає? Ретроградним він у вас буде в шостому секторі, про який я говорила попередньо. І це може бути так, що, наприклад, вам зателефонують колишні клієнти, з якими ви раніше працювали по роботі. Це може бути так, що ви захочете змінити свою рутину, яка у вас була раніше. Наприклад, ви раніше ходили на прогулянки годину часу, або раніше ви там ходили, наприклад, на масаж, або раніше ви ходили в басейн. Тобто ваше життя, ваша повсякденність може повернутися те, що ви робили раніше. От, наступне, що я хочу відзначити, це, типу, якщо вам будуть телефонувати, наприклад, з вашої колишньої роботи щось пропонувати, чи телефонувати колишні клієнти, чи ви почнете робити те, що ви робили вже в минулому, то це нормально. Це нормально займатися тим, що вже було в вашому житті. Для цього ретроградний Меркурій супер підходить. А для чого він не підходить? Він не підходить для того, щоб робити щось нове. Наприклад, якщо вам пропонують нову роботу в цей період з 21 квітня по 15 травня, то цей період для цього не підходить. Ну, не варто приймати таку пропозицію. Ще для чого не підходить? Наприклад, якщо ви захочете собі там змінити телефон, чи купити нові наушники і так далі, новий телевізор додому, то купувати техніку в цей період не варто. Ще не варто в цей період, значить, купувати нову нерухомість чи купувати машину, і, тобто підписувати будь-які документи і договори.
Наступне, що я хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться 6 квітня, і відбудеться він в знаці Терези, а для вас це 11-й сектор. 11-й сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за онлайн-роботу, за друзів і за взагалі колектив з людей, з якими ми проводимо багато часу. І це означає, що якийсь період у вас закінчиться. Наприклад, якщо ви працювали багато онлайн в інтернеті, у вас може з'явитися пропозиція працювати, ходити в офіс, наприклад. Або якщо це може стосуватися ваших друзів, якщо ви приймете рішення, наприклад, з якимись людьми вже не спілкуватися, так для вас це може втілитися у вашому житті. Наступне, що я хочу сказати, це про планету Венеру, яка 11 квітня змінює знак і переходить в знак Близнюки. Венера в Близнюках – це для вас 11-й сектор, а це означає, що буде, значить, багато змін, пов'язаних з сферою партнерства, тому що 7-й сектор відповідає якраз за сферу партнерства. І це можуть бути і особисті партнери, це можуть бути партнери, які бізнес-партнери в нас є в житті, наші колеги, з якими ми співпрацюємо і так далі. Але це означає, що Венера взагалі може принести для вас цікаве знайомство якесь, яке потім переросте в щось хороше. Наступне, що хочу відзначити, це сонячне затемнення, яке відбудеться 20 квітня, і відбудеться воно в знаці Овен, і це для вас буде 5-й сектор. А що взагалі таке сонячне затемнення? Сонячне затемнення завжди говорить, це як новий місяць, але з дуже потужнішою силою. І сонячне затемнення може принести щось нове в ваше життя. А 5-й сектор, в якому у вас відбувається затемнення, це сектор, який відповідає за бізнес, за дітей, за хобі, за любов, за побачення. І, можливо, у вас буде нове знайомство, і, можливо, ви займалися якимсь хобі, і потім захочете, щоб це хобі приносило вам дохід, або це може стосуватися ваших дітей, або у вас народиться дитина, або в вашій сім'ї в когось, ваших там братів, сестер, наприклад, народиться дитина, і нова дитина прийде в вашу сім'ю. А ще це сектор, який відповідає за задоволення, і, можливо, ви поїдете кудись там відпочити в хороший готель і проведете гарно час, чи побуваєте в якомусь новому місці, в якому ви раніше не були. Ще хочу відзначити, що період з 20 Квітня по 5 травня прийнято назвати періодом коридору затемнень, і в цей час не варто приймати якісь кардинальні рішення, тому що якщо ви приймете якісь рішення в цей період, це означає, що це рішення буде з вами надовго, надовго в вашому житті. От. І ще хочу відзначити, що в середині липня кармічні вузли змінюють знак і переходять в знак Овен і Терези. І якраз у нас буде перше затемнення в Овні, і це для вас буде 5-й, 11-й сектор. І саме в цих секторах найближчих 2 роки у вас буде багато змін. І ще, значить, цей місяць, квітень, буде актуальні теми нерухомості, теми зміни місця проживання, тому що у вас Сатурн перейшов в четвертий сектор, і ще в четвертому секторі знаходиться планета Нептун, а це означає, що найближчих декілька років ви можете змінити місце свого проживання. І по Нептуну ви теж можете переїхати жити ближче до води або до моря. Це може бути там і жити біля річки, або біля моря, або біля океану. От. І ще, звичайно, для вас в квітні актуальна тема роботи і здоров'я, адже там і Меркурій буде весь місяць, і ще в Тельці у вас знаходиться планета Уран. От, і, звичайно, хочу ще відзначити планету Плутон, яка в кінці березня змінила знак і перейшла в знак Водолій, а це для вас третій сектор, і Водолій Плутон перейшов на найближчі 20 років, а це сектор, який відповідає за документи, за транспорт, за спілкування, і найближчі 20 років у вас буде взагалі багато поїздок, багато переміщень, багато спілкування. Ви можете змінити, ну, купити новий собі автомобіль, якось покращити умови, на яких ви пересуваєтесь. От. Так що такий квітень на вас чекає, стрільці. Я бажаю вам успіху, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.